100 тисяч мільйонів доларів євро. Саме така сума максимально нікого не здивує у цій грі, а при вдалому збігу обставин навіть може завалити економіку США або Китаю. Мене звати Ярослав, ви на каналі про настілки, і сьогодні я хочу вам розказати про шикарну гру аукціон QE. Тож не будемо тягнути час, поїхали! В цій грі ми з вами будемо виступати у ролі урядів величезних країн, які після кризи 2008 року будуть викупати величезні підприємства своїх та інших країн для того, щоб врятувати їх від банкрутства. І на перший погляд здається, що всю гру ми будемо купляти підприємства, але насправді ми будемо друкувати гроші. На момент запису цього відео, на жаль, немає української локалізації цієї гри. Але гра мовонезалежна, тому можна купляти будь-яку локалізацію і нормально у неї грати. У мене, наприклад, німецька версія. На початку гри кожен гравець отримує отакий от планшет гравця, чек для ставок і чорний маркер. Ми будемо грати за уряди найсильніших світових держав. Це США, Великобританія, Китай, Японія та Євросоюз. При грі на 5 гравців обираємо сторону, на якій намальована внизу п'ятірочка. При грі на 3 або 4 гравців використовуємо сторону, на якій намальовано 3 або 4. Також у нас є колода з таких фішок, які символізують собою підприємства, які належать до однієї з цих країн, а також відносяться до одного з 5 секторів економіки. Це фінансовий сектор, сільськогосподарський сектор, будівничий сектор, індустріальний сектор і державний сектор. При грі на 3 або 4 гравців державний сектор не використовується. Бачите, на планшеті на 5 гравців є всі 5 державних секторів, при грі на 3 або 4 всього лише 4 сектори. Також з цієї колоди при грі на 3 або 4 гравців ми повинні скинути такі фішки. 3 фішки підприємств, які належать до Великобританії, а також одну фішку Китая і одну фішку Японії, які належать до державного сектора економіки. Також при грі на 3 або 4 гравців планшет Великобританії не використовується. При грі на 5 гравців з колоди прибираються такі фішки. 4 фішки з намальованими на них одиничками, а також Китай – фінансовий сектор і Японія – сільськогосподарський сектор. Після того, як ви прибрали зайві фішки з колоди, всі інші тасуються і викладаються на полі так, щоб всім гравцям було зручно до них дотягнутися. Також у нас є 5 фішок, які символізують собою 5 різних секторів економіки. На 5 гравців використовуються всі фішки, на 3 або 4 державний сектор не використовується. На початку гри кожен гравець отримує одну з цих фішок, яку він Дивиться і до кінця гри нікому не показує. І фішка першого гравця передається тому, хто буде починати гру. Як же відбувається сам аукціон? Починаючи з першого гравця, кожен гравець по черзі буде ставати аукціоністом. Аукціонист перевертає верхню фішку підприємства з колоди, і аукціон починається. Аукціонист робить свою ставку першим. На своєму чеку для ставок він пише будь-яке ціле додатнє число. Тобто ціле число більше нуля. Наприклад, у мене це буде 100. А всі інші гравці ставлять свої ставки в закриту і передають свої чеки для ставок перевернуті аукціоністу. Також країни, які ставлять ставки в закриту, можуть поставити і 0 в якості ставки. Аукціоністу не можна, іншим країнам можна. Якщо ви поставили 0, то один раз за круг ви можете заробити собі в кінці 2 переможних бали. Про це я розкажу пізніше, як це робиться. Аукціонист після того, як отримав чеки, всі їх передивляється, визначає, яка ставка найбільша, і віддає оце підприємство тій країні, чия ставка була найбільша. Якщо ж його ставка була найбільша, то він її забирає відповідно собі. Якщо трапилась така ситуація, що у двох або більше країн однакова ставка і немає одного переможця, то аукціонист повертає цим країнам їх чеки назад, і вони можуть змінити свою ставку. Але можуть змінити її як в більшу, так і в меншу сторону. Якщо після того, як вони повернули ставку, перемагає хтось третій, ну то так і буде. Ну, наприклад, він їм обом повернув, вони обидва змінили свою ставку в меншу сторону, і в результаті перемагає хтось третій. То може бути і така ситуація. Але якщо хтось з них переміг, після цього все, йому повертається. Причому на зворотній стороні підприємства він пише ту суму, яку поставила країна-переможець, і віддає їй. Але цю суму ніхто не повинен бачити. Тобто він написав на зворотньому боку і ось так от передав країні-переможцю. І ніхто, крім нього і країни-переможця, не знає, яка там сума була поставлена. І після цього він всім країнам повертає всі їх чеки в закриту так само назад. Все, на цьому його хід закінчено. Хід переходить до наступного гравця, який стає аукціоністом, і все повторюється так само. І так аукціони будуть проходити по колу, поки у нас не закінчаться картки підприємств. На 5 гравців у нас буде таких 3 кола, на 4 гравців у нас буде 4 кола, і на 3 гравців у нас буде 5 кіл. І остання фішка при грі на 3 гравців розігрується таким чином. Немає аукціоніста, всі троє гравців роблять свою ставку в закриту. І потім одночасно відкривають, у кого найбільше, той і переміг. При грі на 5 гравців у кожного гравця один раз за гру є можливість подивитись переможну ставку. Ну, ви розумієте, переможну ставку бачить тільки аукціонист і той, хто переміг.
Хтось з інших гравців теж може скористатися оцим своїм правом подивитись переможну ставку і один раз за гру подивитись, за яку ж суму було викуплено дане підприємство. Коли він так зробить, він робить відмітку в правому верхньому кутку планшета на відповідному полі. Ось тут. Після того, як всі підприємства будуть викуплені, гра закінчується і ми починаємо рахувати очки. По-перше, ми рахуємо суму у цих циферок, які зображені на наших підприємствах. В даному випадку це 8. І записуємо їх от сюди, в першу колонку. Потім в другу колонку ми записуємо суму всіх наших нульових ставок протягом гри. Пам'ятаєте, я казав, що один раз за коло можна поставити нульову ставку і заробити на цьому 2 очки. Одне коло – це поки хід не дійде знову до першого гравця. Це одне коло. Один раз за коло кожен гравець може поставити 0 і отримати за це 2 очки. Він тоді відповідно відмічає от в цьому місці. І отут рахується кількість наших таких двієчок. Ну, в даному випадку це 2 очки. Далі ми рахуємо очки за націоналізацію. Це означає, яка кількість підприємств нашої країни належить нам. То в даному випадку це Китай. У нас є два китайських підприємства. Ми за них отримуємо 6 очок. Бачите, одне підприємство 3 очки, два підприємства 6 очок, три підприємства 10 очок. В даному випадку два підприємства 6 очок. Далі в цій табличці ми відмічаємо, скільки підприємств із яких фінансових секторів у нас є. От в даному випадку у нас одне сільськогосподарського, одне фінансового і одне індустріального сектора. Ми відмічаємо одне тут, одне тут, одне тут. А також перевертаємо ту плашку, яку ми отримували на початку гри, і додатково відмічаємо підприємство цього ж фінансового сектору, як і ця плашка. Тобто в даному випадку ще один плюсик в індустріальний сектор. І далі ми рахуємо очки, по-перше, за монополізацію. Чим більше плюсиків у нас буде в одному фінансовому секторі, тим більше очок ми заробимо. В даному випадку це буде 6 очок за індустріальний сектор. За одне підприємство ми отримуємо 0 очок, за 2 – 6, за 3 – 10, за 4 – 16. Тобто, чим більше у нас буде підприємств одного фінансового сектору, тим більше очок ми заробимо. Ну, бачите, в даному випадку тільки 6 очок. І далі ми отримуємо очки за диверсифікацію. Якщо в якомусь рядку у нас хоча б 3 підприємства, ми отримуємо очки. За 3 підприємства 8 очок, за 4 – 12, за 5 – 17. Тобто в даному випадку у нас тільки за 3 – 8 очок. Якщо б у нас, наприклад, було отак от, тут би ми заробили 12 очок і тут 8, бо тут 4 і тут ще 3. Ну, в даному випадку 8, пишемо 8. Потім рахуємо суму всіх наших очок, в даному випадку це 30 очок.
І після цього ми перевертаємо всі наші підприємства зворотньою стороною і рахуємо суму грошей, за яку ми купили ці підприємства. Ну, в даному випадку це 100 плюс 200 плюс 500, це 800. І вписуємо її от сюди. І тепер відбувається саме цікаве. Той гравець, у якого тут буде найменше число, ще додатково собі заробить 7 очок. Тобто тут буде 37. А той гравець, у якого тут буде найбільша сума, автоматично програв. Тобто він надрукував дуже багато грошей і завалив свою економіку. Оце якраз вам і є відповідь на те питання, як 100 тисяч мільйонів доларів можуть завалити економіку Америки. Якщо більше, ніж Америка, ніхто грошей не витратив. Тобто, з одної сторони, ви можете друкувати грошей скільки влізе, ставити будь-які ставки, але той, хто витратить найбільше грошей, автоматично програє. Після цього, як щедріший гравець вибув, всі інші гравці дивляться, у кого найбільше очок, у кого більше очок, той і виграв. Якщо двоє гравців набрали однакову кількість балів, то переміг той, хто витратив менше грошей. І ще пару порад по цій грі. По-перше, коли ви купляєте підприємства і кладете їх на стіл, не йорзайте ними по столу, тому що буває, що витирається оця ставка, і потім в кінці гри не зрозуміло, хто скільки поставив. І друге, просто відпустіть свою фантазію, коли граєте в цю гру. Ставки можуть бути будь-які. З мого досвіду, воно починається там може 100, 200, 300, а далі йдуть мільйони, мільярди, трильйони і все, що ви можете собі дозволити. Не бійтеся ставити великі суми. І головне, в кінці гри не забудьте все гарненько повитирати з планшетиків, зі зворотньої сторони підприємств, а також з чеків для ставок, бо воно засохне і потім буде дуже погано відтиратись. Ось така гра, мої друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пішов я надрукую собі мільярд.